Друга світова війна, і Фінляндія мала прийняти під час Другої світової війни мир зі Сталіном і нам треба буде прийняти мир з Путіним. Але мир, який ми будемо приймати, він має бути заснований на незалежності. Ми тоді лише єдина країна, яка змогла залишити справді. Незалежність, але ми втрат ми втратили суверенітет тоді. Ми не змогли долучитися одразу до європейського союзу лише після розвалу радянського союзу. Змогли, і ми втратили 10% нашої території, включно з тими територіями, де народилися мої дідусі, бабусі, і де народився мій батько. Чому я про це говорю? підтримка, яку ви побачите від. Фінляндії і від усіх, хто знаходиться за цим столом, це підтримка ідентичності та історичного досвіду.